Сьогодні на базі відділу прикордонної служби Ужгород проводяться спільні навчання з прикордонниками Словацької Республіки щодо спільного патрулювання державного кордону України та Словаччини. В результаті цих навчань обмінюємося досвідом, який нам буде необхідний при здійсненні спільних патрулювань по території Словаччини або по території України, злагодження.
Ви готові? Добре, поїхали. Спить. Одна вимога повинна бути, яка? Він повинен стояти так, щоб встигнути відштовхнути мене.
Teraz, hej. V podstate <clears throat> nechce, žiadam niečo od neho, ma bije, neviem čo možné.
Б'є вас по руках, не хоче виходити,
Hej. Sotí do mňa, áno, čiže znova.
не хоче вийти з машини.
Odpútať jeho pozornosť je pľasnúť mu, hej, zobrať ruku, idem, hop, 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 tu ruku zohnem, hop, chytám jeho bradu,
Відволікти увагу, вдарити по обличчю, по руці, руку закрутити, зігнути, за підборіддя взяти іншою рукою.
a vyzývam ho pekne pomaličke, aby išiel von. Poď pomaly, poď, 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 poď.
І даємо короткі команди: виходь, виходь, він виходить.
На базі відділу прикордонної служби Ужгород проводяться заняття по спільному патрулюванню між прикордонниками України та Словацької Республіки для обміну досвіду та ефективної дії при затриманні, виявленні нелегальних мігрантів та контрабанди на державному кордоні України, що дає ефективне спрацювання і дії прикордонників на державному кордоні.